Вітаю! Час новин на Суспільному Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. Сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. Латають дахи та збирають вцілілі товари з крамниць, як Умань оговтується від дронової атаки.
Збитки надзвичайно значні.
На Черкащині запрацювали пункти незламності. Скільки прихистків діятиме?
Прийшов, скористався, ну, було зручно.
Без автобусу півтора року. Чому перевізники відмовлялися обслуговувати Лип'янську громаду?
Громада невелика, а протяжність її дуже велика.
Пошкоджені будинки в Умані відновлюватимуть за гроші місцевого бюджету, а щодо підтримки підприємців радитимуться із державою, розповів керівник тамтешньої районної військової адміністрації Ігор Миклищук. Йдеться про наслідки вчорашньої атаки міста безпілотниками. Суму завданих збитків поки що не називають, адже спецкомісія продовжує обстеження. Із тими, хто за одну ніч втратив бізнес та лишився в оселях без вікон, спілкувалася Дар'я Шевченко.
Ось це згарище – цьогорічний врожай соняшника. На склад його привезли тиждень тому, розповідає інженер агропідприємства Володимир Кульбіцький.
Ви спостерігаєте першу, першу заготівлю насіння соняшника, яка розпочалась на минулому тижні. Ну і бачите наслідки, що на тому вона й зупинилася.
Усе, каже, через вщент зруйновані зерносховища. Із вісімнадцяти їхніх будівель у третину влучили російські дрони, решта ж побиті уламками.
Жодного попадання повз склади або просто на територію не було. Все потрапляло точно в склади.
У цьому сезоні відновити елеватор не вдасться, зазначив пан Володимир, адже мільйонів на відбудову, каже, у них немає, та й цьогорічні контракти з фермерами доведеться скасувати.
Поклажодавці попідписували домовленості, договори з нами і мали вже після збору на зберігання класти своє збіжжя. Але вже, як ви бачите, зберігати ми не зможемо тривалий термін, тому що збитки надзвичайно значні.
По сусідству без даху, стін та вікон магазин Олени Коваленко. З-поміж руїн вона дістає вцілілий крам. Розповідає, це була сімейна справа і єдине джерело прибутку. Тепер же, додає, багаторічний бізнес вмістився у десять картонних коробок.
Коли завершаться всі комісії, я обов'язково буду подавати, бо компенсація якась має бути, я за щось маю існувати.
Та жінка не втрачає оптимізму. Каже, з вцілілих глиняних сервізів ще вип'ють за нашу перемогу. Якнайшвидше повернутись до роботи хоче пан Василь. Замість даху в його крамниці дірка, та плани на майбутнє вже має.
Якщо кришу вовремя зроблять, бо це ж все намокне.
То будемо торгувати, старатися якось торгувати, входити в колію.
Вибуховою хвилею пошкодило не лише промислові райони, а й цивільні. В прилеглих багатоповерхівках повибивало вікна,
Оце одне вибило, а друге відкрилося. Ну так як воно було закрите повністю, желізо там повиривало, тільки розкрите. І все, і, і мусора на, накидало.
а в приватних секторах пошкодило паркани й дахи. Пані Катерина живе за двісті метрів від місця влучань. Пригадує, такого гулу, як тієї ночі, не чула ніколи.
Шахеди налетіли, і дуже страшно було, бо вони над головою прямо кружали. Кружляє, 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 потім тільки хоп, мотор заглох і, і він кидає.
Ліквідовувати наслідки прильотів місцеві жителі і бізнесмени продовжують й досі. Кажуть, роботи тут на декілька днів. Паралельно з ними працює комісія, яка обстежує обсяги завданих збитків, розповів керівник районної військової адміністрації Ігор Миклащук.
У місцевому бюджеті є резервний фонд, який спрямований передусім на підтримку цивільного населення. Далі разом з державою будемо радитися, яким чином можна посприяти даним підприємствам. Я не можу говорити, бо це збитки завдані надзвичайно великі.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаю, вчора вночі Умань атакували російські безпілотники, влучили у промислову інфраструктуру. У результаті виникли пожежі на складських приміщеннях. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, наслідки події ліквідовували понад півсотні рятувальників. десять квадрокоптерів, п'ятнадцять монокулярів та двадцять один тепловізор передали черкаським тероборонцям. Їх придбали за кошти обласного бюджету. На це спрямували п'ять з половиною мільйонів гривень, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Щоб ворог не міг підійти на близькій дистанції. Сподіваємося, що все спільно, це черговий вклад в загальну перемогу. Готуємо потужний комплект відповідно техніки теж для посилення тероборони.
На Черкащині двісті один пункт незламності цьогоріч готовий приймати людей у разі блекауту. Це на тридцять більше, ніж торік, розповів директор обласного департаменту цивільного захисту Сергій Озеран. Запрацювали пункти від учора, чи не найбільше, додає, таких прихистків облаштували у закладах освіти. У одній з черкаських шкіл побувала Анастасія Кашоїд. Директор однієї з черкаських шкіл Валерій Завіновський показує пункт незламності у їхньому закладі. Цьогоріч для облаштування прихистку задіяли вісім приміщень. Ось цей клас для першачків тепер буде за дитячу кімнату. Тут уже є дивани, чайник та бокси із іграшками.
Це, мабуть, найбільш популярна кімната нашого пункту незламності. Сюди підведено електроенергію від генератора, який знаходиться на вулиці. Тут є додаткові джерела електроосвітлення і електрики. Тут можна зарядити гаджети, тут можна скористатися інтернетом. Тут знаходиться, знаходиться вода, тут знаходиться чайник, який працює від генератора.
В шкільній їдальні нині звичний обід, та в разі блекауту це приміщення буде задіяне як кімната для обігріву, говорить директор школи. Мають на поготові генератори і теплову гармату.
Ми в своєму розпорядженні маємо два генератори потужністю по п'ять кіловат. Це досить таки потужно, ну але для такого приміщення, як наша школа, в якості пункту незламності, цього дещо маловато. Також ми маємо теплову гармату. Теплова гармата, як і ці генератори, працюють, працюють на рідкому топливі. Це дизельне, а це бензинові.
Талони на пальне надала міська влада, каже Валерій Завіновський.
Для роботи генераторів ми маємо сто сорок п'ять літрів бензину. Частина бензину у нас вже знаходиться в каністрі і готова для, для використання.
Окрім палива, отримали біотуалети і ліжка з ковдрами. В планах облаштувати кімнату матері і дитини. Для наймолодших гостей мають суміші та підгузки. Валерій Завіновський каже, наявних ресурсів вистачить, аби прийняти півтисячі осіб.
Наше приміщення тимчасового укриття, а, а ми можемо приймати саме ту кількість, яка може там розміститися, нараховує чотириста п'ятдесят осіб. Орієнтовно таку кількість ми зможемо прийняти в випадку надзвичайної ситуації.
Черкасець Назарій Вівчарик саме прийшов забрати доньку зі школи. Розповідає, торік під час відключення електроенергії приходив працювати у цей пункт незламності.
Коли відключали світло, от саме така була, ну, як важлива робота, <laughs> яку треба було виконати. Я знаю, що тут неподалік якраз пункт незламності, скажімо так, і протестував, так і прийшов, скористався. Ну, було зручно, що це недалеко від дому і інтернет, все, все можна було попрацювати. Ми орієнтуємося на те, що буде все добре, але в разі чого, то такі великі покупки не робили, щоб повністю ставати незалежними в квартирі. Тому доведеться в разі чого приходити також сюди.
Наразі працівники школи чекають на графік роботи пункту незламності. Заступниця директора Яніна Харченко говорить, досвід чергування тут уже має.
У нас існувало таке нововведення, як телефончик, який мав зв'язок, він так і називався, зв'язок із пунктом незламності. Будь-який відвідувач, будь-який вчитель, будь-який працівник школи мав змогу зателефонувати на цей номер, і йому відповіли і надали якісну інформацію. Ми приходили, приймали наших гостей, дивилися, щоб їм було комфортно.
Анастасія Кашиїт, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси. Ловлять машини на трасі, їдуть десятки кілометрів велосипедом чи навіть пішки дістаються до сусідніх сіл мешканці Лип'янської територіальної громади. Автобус там не їздить півтора року, відколи почалася повномасштабна війна, розповіла місцева жителька пані Тетяна. Заступник сільського голови Віталій Іванченко пояснює, перевізникам їздити до віддалених сіл неприбутково. Більше у нашому наступному сюжеті.
Побачивши авто, Матвій вже знає, що треба робити – простягнути руку та спробувати його зупинити, адже це єдиний спосіб дістатися з дитсадка додому, говорить його мама Тетяна.
Я їжджу на роботу і з дитиною в садочок веду дитину кожного дня. Рано мені є як добиратися, а я працюю на півставки, в обід мені нема як добиратися. Тому зупиняю машини.
Розповідає, водії охоче підвозять та потрібен і рейсовий автобус. Артем Суханов каже, на власній автівці не раз виручав людей.
Завжди виїжджаєш напряму до траси, тут кілометрів десять, і завжди люди стоять або пішки йдуть. Для мене це дико, що людям в дві тисячі двадцять третьому році приходиться йти пішки більше п'яти кілометрів.
Тому до сусідніх сіл, районного чи обласного центру місцеві дістаються хто чим, Ольга Попова автомобілем.
Я лично пользуюсь своїм транспортом, а багато є людей, таких жінок одиноких, остались самі, що треба автобус.
Петро Голець, працівник лікарні, користується ровером.
Пенсіонерами, молоді, до, до аптеки, до больниці їздять. Автобус треба.
Сергієві Руднєву, переселенцю з Донбаса, дістатися до райцентру підсобляла сільська рада.
Заказываем в сельсовете. Когда они смогут, тогда дают автобус, чтобы мы поехали пенсию, переселенческие получили, все.
Рейсові автобуси в Лип'янській громаді не курсують від початку повномасштабного вторгнення, розповідає заступник сільського голови громади Віталій Іванченко.
Були оголошені конкурси на обслуговування даного маршрутку. В зв'язку з тим, що громада невелика, а протяжність її дуже велика, то підприємців, які б мали бажання працювати у нас, не виявилося.
Два шкільних автобуси передали війську ще дві тисячі двадцять другого. Аби вирішити проблему з рейсовими автобусами, говорить, звернулися за допомогою до сусідньої громади.
Було прийнято рішення <clears throat> домов-, домовлятися з більш більшою громадою. А це є Шполянська територіальна громада, яка пішла нам на зустріч. Автобус буде рухатись через Шполи, Кримки, Водяно, Антонівка, Ярославка, Веселий Кут, Маслове, Нечаєве, Лип'янка і Водяне опять і на Шполу.
Автобус їздитиме двічі на день, один раз на тиждень. А якщо це не буде надто затратно для громади, то і двічі на тиждень, говорить пан Віталій. Розпочати роботу має вже цього тижня. Час та дні курсування автобусу старостати повідомлять згодом. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Кровоспинні турнікети, відстріляні гільзи, гранатомети та художні малюнки дітей. А поруч композиції з уламками ракети С триста. Виставку «Віддзеркалення війни» презентували вчора у Черкаському міському палаці молоді. Частину експонатів привезли волонтери із Бахмутського напрямку. Про це Суспільному повідомила його директорка Олена Петрова. Військові знаряддя на витвори мистецтва перевтілювали митці та вихованці художніх шкіл. Діятиме виставка протягом місяця.
Я намагався з руйнівної енергії, яка в уламках це присутня, перетворити трошки в позитив якийсь. Тому що ми ж боремося не тому, що треба боротися, а тому, що ми хочемо, щоб наша країна була процвітаючою, мирною. Ми по-різному сприймаємо цю війну. Хтось безпосередньо на полі бою, да? Хтось волонтерить, допомагає активно, хтось в тилу сидить, але переживає.
Це майбутній музей уламків. Ніде такого немає. Слово уламок кругом ми чуємо, да, ми бачимо, ми все. Ми гинемо від цих уламків. Нам з передової передали купу уламків ракети С триста. І ми спробували через уламок, да, наше завдання було показати, що можна створити з уламка. Але щоб це символізувало, да, нашу силу, нашу українську. І я побачив уламок, я побачив через квіти. Я побачив криваву троянду. Коли я бачив криваву троянду, я бачив бучу, так? У мене це народилось. Якась гільза була взята, да? Потім я взяв ці уламки, я довго там розрібав їх, да? Мені здалося, що це пелюстки цієї троянди. Потім я взяв і пофарбував червоний колір.
Прийшли на виставку, бо тут робота доньки. На уроці вчителька сказала, що потрібно малюнок. Вона вибрала, вчителька одобрила і намалювала. Сподобалось, око дуже чудове, дівчинка на прапорі України, карта України теж сподобалась.
На цьому в мене все. Ще більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.